Родий з м'ячем. Правильно Соколенка. Соколенко вперед на Саву. Борисевич. Борисевич на саву сова. Класна передача на Петрука! Пітрук обіграє Савченко! Віталій Петрук забиває. Ну ось така передача за спини. Продує з мечем. на Соколов. Соколенко поперед на Саву. Борисевич. Борисевич на Саву. Сова. Класна передача на Пітрука. хто буде виконувати штрафний, розіграє на Вечеренка. Вечеренко пробиває по ворота. Враховує на перемогу сьогодні, безперечно. Мороженко на партнера, помиляється. Морозов з льоту! Вище воріт. Вже подача. Навіть туди О, окрасень гол! Залітає неймовірний гол! Рожанський забиває, зараз дев'ятку, який же гол залітає. Ну просто майстра сьомий номер зміни. Подача. безпечно. Відбувається зміна. Борископ подача. Петрук пробиває Савченко на місці. Хороший момент у Фокс, не викор. Ростовцев. Ростовце пробиває. Степаненко витягує з дев'ятки м'яч. Ох, який момент зараз. У змі. Момент Сарченко ще на виході. Ну На цьому тайм перший завершується 1 1 поєдинку зміни та G-Fox. Зберігає м'яч, на Борискова. борисков на селу сова. Вдотик на Дівченка, Дяченко, Савченко перший на виході. Він замість Романа Морозова з'являється у нас Павлюков Нахарченко, той вибиває поред, помилка погоріло! Охо-хо, який момент зараз. Лющенко загружає вперед на Погорєва, Погрів приймає, скидає на Рожанського. Рожанський вдотик на Ростовцева. Той приймає, Погорєв, пробиває Степаненко, забирає в руки. Морозов. помиляється Морозов. Човча, перехоплення Човча. Раченко! Як же Степаненко рятує. Погорілов, побивання не забиває зміна. Ну Там на газоні. Подача! безпечно, м'яч залітає в ворота, чи не було там полу спочатку. І показує арбітр, що м'яч виходить за межі поля. Фим'як. Довга передача вперед. Боротьба на половині поля Джі Фокса. Небезпечний момент. Човча! Вихід вічна віч! Радченко забиває. Піднімають офсайд арбітри. Ну і просять вар дивитися. Фланг на Харченко. Харченко приймає. Подача класна. Дяченко. Савченко. На кутове. Yeah, yeah, yeah. Ну і ці атакою у нас, на жаль, прийдеться. завершити.